Вирішили полетіти в Мілан. Я ще покажу, на що я здатна. Все завжди по плану. Настя, а ти паспорт не забила! Боженька, ну, пожалуйста, не ну, може додати, бо, ну, будь ласка, ну, я, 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 я. я ж не можу просити подружку, ну, це не по подружки. Демон в моїй голові каже: Кидай подружку. в мілан. Історія, яка... Яку я вам зараз буду розповідати, зв'язана з моєю однокласницею. Було в неї день народження, і вона сказала: Я хочу полетіти за кордон. Кажу, ну давай. Ми спитали інших наших подруг, ніхто не захотів. І ми вирішили полетіти в Мілан. Ну, це ж мрія кожної дівчинки, мода Мілан, можна ж походити. Коротше, класно. Але щоб знайти найдешевший квиток, ми вирішили поїхати через Гданськ. І в нас була ніч в Гданську. І наступна ніч ми мали вилітати в Мілан. Прилітаємо ми в Гданськ, гарне місто. Зима, холодно, пиво з теплим сиропом. Дуже смачне, дуже дівчата. Запам'ятайте на зиму. Якщо не Глінтвейн, обов'язково. Походили, ми погуляли, поміняли гроші, бо в Польщі євро не приймають. І пішли, значить, ми додому. А в аеропорту ми купили собі горілку. Бо, знаєте, ми побачили таку пляшку, вона така гарна, срібна з рожевими буквами. І Ми такі, блін, ну так хочеться саме її. Ми купили і чогось не помітили, що там цілий літр. Думаємо, ну ладно, окей. А Ми сіли пить. П'ємо годину, п'ємо дві. Думаю, ти маєш закінчитися. Я беру, а вона така важка, що ну, ні, я заглядаю. Ні, вона не закінчується. Думаю, окей. Ми пішли, зварили кави. В хостелі. А хостел, знаєте, такий наче китайська общага. Пахне всіма смаками. Ми прийшли, зробили каву, погадали. Зрозуміли, що вечір у нас буде ідеальним. І вирішили потратити останні свої гроші. В нас було 70 злотих. 70 злотих це на той момент було десь 700. 28 гривень. І ми вирішили, ну що нам, нам далі робити з ними в Мілані? Ми маємо, ми просто маємо їх потратити. Додому ж не привозить, то звісно ж. А, і, ну, Що можуть робити дві дівчинці, випивши в активному пошуку. В активному пошуку пива. А, ми пішли по барам. І, значить, бачимо бар Кейм. Okay? Овер, думаю, Хі -хі, ні, я ні, ні яке гейм-овер. Я ще покажу на що я здатна. І значить, ми заходимо, куча людей, і така вивіска яскрава, і там 50 шотів. Якісь назви написані ну, незрозумілою нам мовою. І просто один, два, три. І ми такі, нам п'ятий, десятий, вісімнадцятий, сорок третій, двадцять восьмий і п'ятнадцятий. Замовляємо раз, два, три. Випили, пішли далі. Я подивилась, скільки коштує пиво, пиво коштує, як всі ті наливки, що ми випили. Ми думаємо, ні, треба спробувати щось національне. Ми заходимо в бар, нам кажуть, сапліцами. Сапліца, кажуть, вишнева і лимонна. Ми так одна на одну, ну вишнева і лимонна, то звісно ж. Взяли їх, пішли далі. А далі, в кінці цієї вулиці, червона вивиска, на якій написано П'яна вишня. Українки <зас> в Польщі побачили п'яну вишню і потратили на неї останні гроші. Випили зранку, в нас був літак. Розповім трошки про свою спутницю. Значить, Вікторія, дівчина, просто у якої все завжди по плану. Вона готує дівчата, щоб ви зрозуміли хлопці, завжди тільки по рецепту. Якщо треба класти 18 грам, вона цей один грам відкине. Я така ж сама, тільки навпаки. У мене все на око, все отак кидаємо, робимо. Але у нас є різниця між нами одна. Вона зовсім у неї топографічний кретинізм, Вона взагалі не вміє ходити дорогами. А я тут -то чітко знаю, як мені дойти з точки А в точку Б. Я проробила маршрут. Сім хвилин нам йти, Ми прокидаємося за 15 хвилин. Автозупинка, ми ще в нас є, вистачить покурить. І ми сідаємо в автобус і їдемо в Мілан. Лягаємо ми спати після нашої подорожі встаємо. І вона, мені знаючи, моє оце щось загубить, щось таке зверху, зверхньо каже на ступеньках: Настя, а ти паспорт не забила. Я перевірила. А, він є. Ну і я з своєю звітністю відповідає: Ні, а ти. <риклад> вона каже, а мого нема. Тому <реш> так, бреше. <реш> Піднімаюсь до неї, а вона бліда і скатується по стінці. Я їй кажу: е, пш, стой, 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 ми це все знайдемо, давай мені ключі. Я заходжу в нашу кімнату, обшукую все. Його дійсно нема. Виходжу, кажу, вік нема. Вона така: все, Настя, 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 уїжджай. Настя, да, посмотри, Мілан, без мене. Настя, мені придеться остаться. Хорошо, ладно. Я кажу, ні, вікно, ну, ми ж разом приїхали, в тебе день народження, ми маємо його зустріти разом. Я думаю, ну ми ж зараз його знайдемо. Кажу, о, я придумала, пішли по там подумаємо, де ж ми могли його залишити. На часах шоста ранку ми спускаємося вниз, здаємо ключі. Це зима, і вона отак от каже, ні, Настя, я не знаю, що робити. У неї випадає. Пакет з їжею, яблука отак от летять по всьому хостелу, я це все починаю збирати, розумію, що треба якось зібрати себе, її і яблука. Я виходжу, починаємо курити, вона знову стікає по постійно. Стой, пожалуйста, Віки, тебе умоляю, Нам, ну, ми не можемо зараз, щоб ти потіряла знання, куди ж ми, як? Але вона каже: я піду ще раз перевірю, вона йде. Вона йде і тут. У мене така ситуація, я трималась весь час, але. Вона отак от іде. Я... Уявіть картинку Сайлент Хілл, Туман, ранок. В Польщі така собі зима, не така, як у нас. Дощ капає. Я отак от падаю на пол і кажу, боженька, ну пожалуйста, ну, да ну, будь ласка, ну я...» пожалуйста, ну, мені так треба. Я хочу в Мілан, я хочу в Мілан з подружкою. Шукаю, шукаю, находжу, і думаю, находжу ікону. Пожалуйста, вже напряму звертаюся до матінки. Кажу, Боже, пожалуйста, нам треба улетіти в Мілан. ну Ти не розумієш, я ж не можу бросити подружку, ну це не по подружкинськи я так не вмію. Вона виходить як Лудвік, ну що ти знайшла? Я не плачу, я вже все, я вся тримаю себе. Вона каже: ні, не знайшла, достає свій кошельок і каже: хм, а гроші тут. Кажу, ну це добре. Вона каже: Так ні, вони були в паспорті. Кажу, ну то що? Вона, я знайшла ще права. Кажу, це теж добре. І що? Вона каже, то вони теж були в паспорті. Кажу, то що? Вона, то, значить, паспорт не безбудь. Ми знов починаємо все обшукувати. Вона, а, значить, ми звертаємося до комендантської цієї жінки, і вона, значить, каже нам. Що вона нічого не розуміє англійською? Я Кажу, викличте нам таксі. Ми поїдемо в поліцію шукати паспорт, бо може він десь в... залишився в будь-якому з барів, а вона нас не розуміє. Ми кажемо таксі в поліцію, таксі в поліцію. Слава Богу, вона це зрозуміла. Вона викликає таксі. Віка знову уходить, каже: Дайте мені ще раз ключі ніхто не знає, що робити з тим, що ти загубив паспорт в іншій країні. Вона виходить, я знову виходжу на вулицю, знову думаю, господи, ну будь ласочка". ну починаю вже курити, починаю себе не можу знайти місце, знову плачу, я вже така вся заплакана. Бо думаю, ну, зараз два варіанти. Демон в моїй голові каже: Кидай подружку, їдь, Мілан! І він не заспокоїться. І я не можу, я не знаю, що з цим робити. Він просто Кидай подружку, їдь Мілан! А моя свідомість і якби подружкинська це етіка, каже, ні, Настя, ти не маєш права. Вона виходить. І показує мені паспорт. Вона його знайшла. Боже, дякую тобі. Ми їдемо в таксі, сідаємо. Він каже: Поліція. Ми кажемо: ні, ні, аеропорт. Він такий. Добре. Вона сидить і весь. Час всю дорогу розповідає, яка вона п'яна алкоголічка, що вона е, п'є багато, і що вона більше ніколи не буде пити, Що з нею це не могло призійти, і як це взагалі так могло статися? Що вона вона ж понімає? Хоча б ти каже, а я думаю, офігеть, я взагалі чемна. Ми приїжджаємо, таксі щось там пше, пше, ні, В нас нема. А моя тільки злоті приймаю. Ми кажемо, ну давайте євро. Візьміть, скільки хочете, дали йому 50 євро. І він каже: до побачення гарного польоту. І я думаю, ах ти собака, ти ще й зрозумів, що моя подружка Алкашиха. <рес> Ми сіли в літак, і в цей момент я подумала, хм, може Бог все-таки існує.